Оце ось такий фарш на вигляд у мене виходить. А смакота, що там балакать. Ціла каструляка вийшла. <laughs> Зараз підтушу, водички додала. Хвилин 5-7, дай порядок. Сижу тут, поки підтушаться, бо можу забутися. Так нароблю шкоди. А тоді виключу і на сьогодні все. Моя робота закінчилася. Будемо вкладатися в люлю. Сьогодні Орестуня днем не спав, так вередує. Ну, а дитина лягає, так і ми слідом <laughs> за ним ще. Хоч і видно на дворі, ну будемо лягати відпочивати. Всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
Добрий день. Сьогодні ми з Марком, з класом приїхали на екскурсію, Ореста взяли. Боже, який красивий. Клас.
Більше тони це важить.
Більше тони? Клас. А можна погладити, чи він?
Він їсти хоче.
А, їсти хоче.
Він може трошки думає, що ви хочете дати їсти, тому він може трошки.
Угу. Це хто там такий Орест?
Яка мама?
Так, іди, підійди.
Це ти, а то я.
О, це ти, а то я, підходить. Підходить такий варіант. Яка мама з зачіскою. Посадить.
Напевно, ще не можна, йому тільки на поні можна.
Я думаю, що не Да.
Але гарні.
Маленьке поні чи ні?
Гарні коники, Орест. Що ти скажеш?
У нас сьогодні неочікувано сімейний обід вийшов. Марка забрали з школи раніше. Марка ще англійська, теніс. І Орест сьогодні без сну, да, син? Ну нічого. І в мене том-ямчик на обід. Смакота.
Смешные ребята. Смешные ребята.
Друзі, зараз буде дуже важлива інформація. Перегляньте її уважно, будь ласка. Особливо буде цікаво тим, хто хоче заробляти онлайн. Наступна сторіс. Мій друг Смірнов Ростислав, власник сітки телеграм-каналів на більш ніж 2 мільйона підписників, де і заробляє, звичайно. Завтра, тобто в четвер, проводить закритий ефір, як новачку опанувати телеграм-професію і вийти на заробіток плюс 40к з мінімум вкладом. Буде дуже багато важливої і цікавої інформації, тому, будь ласка, переходьте за посиланням, бронюйте собі місце і не втрачайте шанс.
Тільки що прочитала повідомлення, ну я надала підписниці відповідь, але, ну, може, ще когось цікавить це питання. Підписниця запитує, якби ви жили самі, ви б також так само випікали, готували, ну чи скільки? Дивіться, мене ніхто не примушує готувати. Навпаки, кажуть, діти, не треба, все можна купити, все можна замовити. Повторюю, навіть карасі. Розумієте, що я від цього отримую велике задоволення, від результату, від випічки особливо. І от я не можу лежати днями і нічого не робити. У мене, як тільки мені трошки становиться легше, не болить нічого, гарний настрій, мені хочеться і пекти, і готувати. І, ну, <laughs> така моя сущність. Я пам'ятаю, були ми в Лондоні, поїхали в грудні, як світло вимикали. І я повернулася у березні, бо мені вже треба було на роботу, а донька лишилась. Я була сама в будинку. Ну, можливо, хто мене давно дивиться, пам'ятаєте. Я почала паски пекти з вівторка. У мене був весь стіл заставлений пасками, я сама їх прикрасила, попакувала, пороздавала, але я їх пекла. Я не скажу, що я собі там виготовляла якусь їду, бо сама була, ну, я на роботі могла там тарілочку супу з'їсти чи, ну, що завгодно. От, але от випічка, коли я бачу результат, Мені це приносить задоволення, тому ось така я. Пам'ятаю своє дитинство, моя бабуся кожний вихідний вставала рано-рано вранці, годину 4, підчиняла, вчиняла і пекла пироги в духовці. Духовка – це коли топилась плита і була духовка, і вона там пекла пироги і вчиняла вона там на літру, може, я тоді не розуміла, ну дуже багато. Оця вся тумбочка така була, то стіл-тумбочка, була заслата там, я не пам'ятаю, газетами тоді застилали. І оце все було повно пирогів, різних начинок. Ну, можливо, я тут трошки бабусі щось таке взяла, що от. Люблю я це діло. Не завжди виходило. От дріжджове тісто я вже там більшенько туди підучилася. Сама, ніхто мене не навчав, сама. Раніше не було інтернету, там десь підчую, там десь підчую. А тортики я пекла якось раненько, почала їх пекти. Ще в мене була тільки одна Яночка, я вже пекла, якісь там квіти робила з масла. Ну, а потім уже от тортики давались мені легше, а дрожжєве тісто було важкувато, особливо паски. Ну нічого, навчилася і все в мене виходило. На одне весілля, пам'ятаю, пекли, не знаю, чи то 10 тортів пекли. Я випікала коржі, ну, прикрашали, перемазувала, прикрашали вже інші. То міксера не було. Дерев'яна та така ручка, желізний тут такий венчик, і отак, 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 отак. Я сьогодні нічогінько не роблю. Учусь нічого не робити. А нічого. Постирала, поскладала полотенця, вологе прибирання зробила, собачок покормила і вранці, і в обід. І все. І нема роботи. І закінчилась. Думаю, сама собі, було б молоко, може б пирогом зайнялась. Ні, сьогодні б ні. У мене нічого не змінно. Відпочиваю. Просто відпочиваю. Телевізор, телефон. Якби ще шум водички, морюшка. Жизнь удалася. Ну, а так як немає океану, шума моря, океану, то храпе вінтик. І цим доповнює мій спокій.